Всім привіт! З вами Анатолій, ви на каналі Я та мої, Я та мої голуби. Ніч. А я відео знімаю. Сьогодні огляд голубів. Ви вже бачили моє відео. Ось хрестовички. Штрасери два. Корейський один. Другого яструб зажер. Ой, точно. Починаємо з корейського. У нього політ ігровий, але зараз, оскільки ніч, я їх не буду виганяти, щоб показати. Можливо, на, на наступний раз покажу вам відео, як він літає. І переходимо до наступних голубів. Кільцеві. Кільця у них на крилах. Це голубка одна чиста. Ой, полоскові. І це голубчик. І вони льотні, швидкі. Штрасер. Політ повільний. Не дуже він літає. І ще один штрасер. Так само. Повільний льот. Не дуже літає. І що ж, це спортивні голуби. І от порода. Хінсі чи кінсі, не знаю. По кольцу мені. Голубка. Літ стрімкий, спортивні голуби. І його, її, правда, не її, не з її породи, бо голуби її за... Це теж спортивний. Політ стрімкий, але чуть-чуть другої породи. Віденський. Віденський цар. Йо. Порода. Ну і в принципі все. Голубів багато у мене яструб повинищував, тому це все. До нових зустрічей.